Так, відправили мені новий коврик Eva. Мені його переробили. Зробили окремо вухо на ліпучці, щоб тут можна було щось поставити і його причепити такими полосками. Тоді коврик, дали полоски і пошили його ідеально в розмір. Ідеальненько. Що перед, що боки, що перед, що зад, ідеально в розмір. Повністю. Це вже він трохи замазаний. І по ручці зробили таке рішення. Якщо вам треба, щоб тут був виріз, він тут є. Можете брати собі ручку, піднімати, закривати. Якщо вам виріз тут не потрібен, можете просто не вирізати. Вони зробили надрізи з другої сторони, контур зробили, по якому просто треба було вирізати цей кусок. Все. Коврик ідеальний. Де купляв в посиланні і номер мого замовлення в посиланні. Якщо вам потрібен такий самий, то просіть по моїх розмірах коврик. По моєму номеру замовлення. Я його залишу.